Почну, мабуть, з того, що проведу невелику ліквідацію неграмотності серед аудиторії. Христина Соловій і Сергій Жадан випустили кліп. Так, за перші 3 дні кліп переглянуло 500 тисяч людей. І цей прогрес буде тривати. Звісно, якщо українці та українки будуть менше сприймати російську пропаганду, яка з кожної праски волає про те, що Росія воює з НАТО та ЛГБТ, а в ЗСУ беруть винятково геїв. Шановні, ви вже визначтеся, ви до вумних чи до красивих, а то виходить, що і вашим, і нашим, і на обід дома. Вітання усім, мене звуть Тала Андрієва, ви дивитеся гей-пропаганду, і у цьому випуску я зроблю акцент на тому, як тема ЛГБТ висвітлюється в українському інформаційному просторі українцями та українками, які прирівнюють геїв до росіян, та росіянами, які нав'язують свої думки українському суспільству.
Що, знімаємо? Добре. Це пряме включення, і з вами журналіст-пропагандист онлайн-видання Помийка.com.ua. І починаємо із шок новини. Гей-інструктори НАТО нещодавно посилили пропаганду ЛГБТ. За останньою статистикою, їх вже 120% від загальної кількості людей. Навіть я не знаю, чи витримаю до кінця ефіру. Ну, зай, ну перестань. Ну.
Публічні спікери перед тим, як виголосити якусь нетолерантну тезу, кажуть щось: ну, я взагалі не проти тих, і взагалі я нічого проти геїв не маю, і хай собі хто що як хоче. А вже потім та сама людина несе таку гомофобну маячню, від якої волосся стає дибке.
Да, екстрадник слухає. Та зрозумійте, я не проти цих велосипедистів, але нехай влаштовують ці велопаради десь у себе вдома. Ясно сказав? Добре. Да, алло. Жінки-кар'єристки, та нехай собі кар'єрують, але щоб вдома завжди було наварено їсти. Да. Парад вегетаріанців, а вони можуть цим займатися десь у себе на кухні? Придумали.